Кримські татари їхати із батьківщини не хочуть, але якщо погіршиться політична ситуація на півострові, шукатимуть притулку. У разі бойових дій в Криму не хочуть, аби постраждали насамперед діти, тому заздалегідь дізнаються, де їх народу зможуть допомогти.
В случае, не дай Боже, если что-то будут, ну, какие-то ухудшения в Крыму, чтобы детишек наших могли принять, э, обустроить, э, ну и соцобеспечение все организовать.
Зараз, розповідає Мустафа, родини з Криму вже приймають у Львові. Допоможуть, говорить керівництво Тернопільщини, і у нас.
Забезпечити якомога більшу кількість місць, щоб справді діти могли і літо нормально провести, якщо треба, десь і навчальний процес.
Сформована база для проживання. В базі, е, ну, база даних по проживанню. У нас є і окремі квартири, і окремі будинки, є і готелі, є і готелі, які можуть якби прийняти, виділити номера під проживання, і також от, е, цілі установи.
Є сім'ї бажаючі, які хочуть прийняти.
Тобто ми готові приймати.
Я не сумніваюся в тому, що знайдуться люди, які е, будуть мати бажання взяти е, людей до себе на проживання.
Мова не йтиме про оплату, запевнили обласні чиновники. Скільки конкретно родин з Криму зможе прийняти Тернопільщина, оголосять згодом.
Три рази на.